Вітання, друзі, колеги, слава Україні! Виїхав на поле на посіви сої. Тут ділянка поля 1 гектар. Посіяна соя Віолетта з нормою в районі 1 мільйона. Ще не проводився страховий обробіток гербіцидом. Я не знаю, чи тут є потреба. Вносився тільки після посіву ґрунтовий, і так воно от такий стан. Десь якийсь ріпак посходив і десь якийсь бур'ян тільки появляється. Ну, напевно, пробігтися не мішало би самим Хармані, мабуть. А може й не буду чіпати. Це разом з тим. Отже, не було ніяких тут добрив, ні інокулянта. Тому я вирішив собі зробити заміри pH ґрунту. Це поле характеризується тим, що тут зернові не хочуть рости. І я думаю, що можливо однією з причин є власне кислотність ґрунту. Перевірити його, як воно, що воно покаже. Значить, тут була восени оранка, попередник озимий ячмінь, після озимого ячменю, ну, от такий кущик. І все, в основному чисто. Після озимого ячменю були висіяні сидерати. Це було і жито, і трошки гірчиці, і ріпак. Тому він і посходив. Хоча ріпак був перед тим тут на цьому полі. Отже, зі спостережень, скільки я те поле маю, то тут зернові, ну, якщо і ростуть, то дуже поганенький врожай. Ну, така туйка поодинока. Ну, їх нема, так щоб тут заходити щось, хай собі росте. Значить, ті сидерати, які вони там виросли, були восени приорані, на відео На відео я навіть трошки щось знімав. Та щось треба робити, бо тому що все-таки, як би те поле чисте не виглядало, щось та є. Але воно не є таким критичним. Зараз соя має, ну сказати, 3 трійчатих, так що можна ще працювати. Не знаю, те Хармоні можна внести. Не таке воно там вже дороге, і на тих кілька гектарів солярку рахувати також не варто. Ну, мабуть, пробіжуся та й все. Отже, почнемо. Поки соя ще невелика, є час. Попробую зробити ці заміри проб ґрунту. Сам алгоритм, як проводити взяття проб ґрунту для визначення аналізу. Ну, поки що за аналізи я не буду говорити, що я їх буду здавати ґрунт на проведення аналізу. Но попробую визначити pH самостійно. Отже, є відео не одне в Ютубі, все там розказано, розкладено по поличках. Тому я виготовив собі от такий щуп. Не знаю, там не вказується розмір, як його. Я використав трубу дюймову, розрізав, зробив на 30 см, думаю, мені глибше не треба. Пробував набирати землі, ну її неможливо набрати на весь, не входить. Може, труба має бути більшого діаметру, не знаю. Ну і чистик виймається, щоб вишкрібувати набрану землю. Ну, на цьому зупинятися не буду. Дане поле буду проводити по діагоналі заміри з одного кінця в другий, і тут і навхрест. Рекомендую на ділянку брати 20-30 замірів. Ну, от і попробую. Як кажуть, будемо вчитися, як правильно робити. За один раз мені не виходить повністю набрати тих 30 см землі. Роблю кілька разів, 2-3 рази. І все одно я забираю З самого низу землю. Тому що якщо вона сильно ущільнюється, якщо за один раз, і все одно сюди вона не набирається. Можливо, цей діаметр має бути більший. Як хто в курсі, то може написати, тут можна відрізати, поставити трубу іншого розміру. Ну, але для моїх потреб, я думаю, таким способом в 2-3 рази я все одно беру шар ґрунту від верху до 30 см. Поволі, там, ну, нехай я 4 рази буду набирати, але я його отут заберу. Ну, така робота. Не знаю, наскільки воно правильно, але пробую. Ну що ж, можна сказати, остання проба. То, що я беру землю з 30, глибини 30 см, вказує те, що земля набагато вологіша. Ну, вона спресовується і неможливо то набрати. Отакі вони получаються. Тобто 10 см ще можна взяти, а більше неможливо. Більше неможливо, тому за 3 рази 30 см. Я не знаю, чи потрібно 30 см, ну але на цей раз зроблю на 30 см. А може 20 хватить, може 15 хватить. Тобто, ну отак воно. Далі я це все буду перемішувати, розділю на 4 частини, з кожної частини по щепці візьму і розведу в дистильованій воді. І тоді будемо заміряти pH. Перемішав ретельно всю землю, яку взяв зразок. Взяв 100 грам, розвів з дистильованою водою 50 на 50. Дали мені покористуватися от таким приладом. Не знаю, наскільки він точно показує. Він показує з 0,5 ціна поділки, тобто 7,0, 7,5, 8, 8,5. Наскільки це точно, не знаю, ну але на дистильованій воді він показує 7,0. Тепер наш зразок 6,0.
5,5. Ну, якби треба було точніше взнавати, звичайно, треба точнішого приладу. Ну, але він показує, що ґрунт є кислотним. Не критично. Це ще не 5,0. Ну, але тут невідомо, чи там є 5,7, чи там є 5,4, воно, напевно, округлює. Ну, але отак, 6 проскакує, 5,5 проскакує. От. Тут такі перші цифри. Звичайно, аналіз ґрунту показав би все точніше і багато чого іншого. Ну, але поки що мої підтвердження, в принципі, даний прилад підтверджує. Тепер попробую я ще свою воду з керниці набрав, що він покаже. Але це може бути не точно, тому що треба його ретельно відмити. 7,5, 7, 6,5. О. 6,5 вода. Ну, я кілька разів вже пробував, начебто так, така вода. На дистильованій воді він показує 7,0 і навіть нічого не скаче. Так що в такому положенні то він завжди показує 7,0, так. Ну, я його витер на сухо. Що він хоче показати? 6,5, 6,0. Ну, не знаю, наскільки йому вірити даному приладу, чи не заморочуватися. Ще раз наш 5,5. Тяжко сказати, де правда. Перемішав. Він навіть 5 показав. Ну, але 5,5. 5,5 він не щезає. Ну, це якщо правильно він показав, то це багато що пояснює, чому зернові не хочуть рости. Ну, от, З розчину витягаєш 7,0. Той розчин землі 5,5. Ну, не знаю, наскільки вірити даному приладу. Будемо щось пробувати ще на інших ділянках. Наприклад, попробувати на такій ділянці поля, де, наприклад, завжди гарний врожай, завжди все росте, всі культури. І там попробувати зробити аналіз. І що воно там покаже. Тобто ще попереду є багато чого, що досліджувати. Ну, таке сьогодні відео, не знаю, наскільки я все це правильно зробив, ну, але стараюся щось робити. Чесно кажучи, можна десь і заміряти з точнішим приладом. Є такий прилад, який має два електроди, він там точніше міряє, більш такий професійний. Якщо би стояло питання в детальному вивченні, я цю землю, мабуть, ту, що взяв проби, напевно, її собі десь <clears throat> буду зберігати і попробую то звернутися десь і зробити pH десь на такому приладі. Ну, поки що така ситуація. Звичайно, якби ще на одному приладі точнішому змірив, була б більша достовірна інформація. Всім всього доброго, до нових відео, до нових зустрічей. А у мене вон яка туйка виросла вже. То не та, що на полі.